Ваша дитина катається на роликах, самокаті, велосипеді, велобігі. Що там ще є? На будь-чому, що їде і придає інерцію тілу вашої дитини, і ви переймаєтесь про її безпеку, або просто вона трошки якось дивно ходить по асфальту, ви переймаєтесь, що вона чеше колінця, лікті або долоньки. Це відео для вас. Як обрати захист для дитини. Ми класифікуємо захист по трьом основним показникам. Перший – це ціна, другий – це фасон, тип і певні особливості. Ну і третє, давайте чесно будемо казати, неважливо, якого кольору буде ваша автівка, важливо, щоб вона була чорна, як казав Генрі Форд, так і з захистом для дітей дійсно важливий дизайн. Тому по цим трьом характеристикам ми зараз презентуємо всі захисти і підкажемо, як підібрати саме під вашу дитину. Під час зйомки відео щось змінилось у моєму зовнішньому вигляді. Перший, хто у коментарях відмітить, що саме змінилось, той може вибрати будь-який захист своїй дитині безкоштовно. Давайте почнемо з головного критерію для вашого гаманця – це ціна. Скажу чесно, якщо у вас дитина не початківець, тобто ви займаєтесь з тренером, або у вас дитина сама по собі дуже активно катається, активно бігає, поступово збільшує навантаження, піднімає свою швидкість, амплітуда росте. Ну, мовно, тільки ж я на роликах катаюсь і вчу людей теж на роликах. Давайте візьмемо ролики. На роликах дитина починає їздити швидше, в неї росте середня швидкість. Вже не паличку перестрибує, вже зі сходів, то вам краще одразу дивитись середній ціновий сегмент. Чому? Просто це безпека. Дійсно, у нас навіть в нашому магазині, на нашому любому бролердромі Борщагівська 154, є варіанти простого захисту. Вони коштують, нагадай, будь ласка, скільки? 400-500 гривень, щось таке. Цей захист, ми чесно, навіть не дуже пам'ятаємо його вартість, бо він дуже давно був закуплений, він майже не продається, бо ми його не радимо на купівлю, але іноді, раз на якийсь час, 400-500 гривень коштує такий захист. Це навіть дешевше, ніж ви знайдете на OLX. Ціновий сегмент, початковий, самий простий. Він для кого він класно підходить? Він підходить для дітей, які тільки-тільки встають на ролики, на самокати, на велосипеди, і при цьому, ну, взагалі у них немає ніякого навантаження. Тобто, якщо це ролики, дитина просто стоїть на роликах, ледь-ледь повзе. Для асфальту, навіть для асфальту такий захист підійде. Якщо ми беремо велобіг, самокат чи велосипед, якщо у неї дуже незначний рівень і вона ще трошки-трошки ледь-ледь пробує пересуватись самостійно, тобто ще потрібна додаткова допомога, ваша підтримка або тренера, і ще вона не показує значний результат. Дійсно, можна взяти цей захист, або давайте казати чесно, якщо ви хочете на подарунок організувати комусь захист, і ви знаєте точно, що люди не будуть... Бувають такі випадки, у нас просто було багато разів, коли люди приходять і кажуть, ми хочемо взяти захист, подарувати його. Ми знаємо точно, що ніхто їм користуватись не буде, але нам буде спокійніше, бо ми даруємо ролики і будемо дарувати захист. І от нам треба щось максимально дешеве. Це гарний варіант. Значить, в чому його особливість? Зараз покажу. У нього дуже простий по формі пластик. Він дуже невеликий, тобто він маленького обсягу. У нього дуже-дуже тоненький наповнювач, тобто він Слабенько блокує удари. І у нього проста система фіксації. Да, зручно, дійсно зручно, бо вона прикладається отак. Бам, приклали, застібнули і поїхали. Тобто, якщо це коліно, наприклад, то вам не доведеться знімати ролики, вдягати захист, ви одразу прикладете. Але і проживе він недовго, бо воно тут, да, воно прошито, наче більш-менш надійно, але ось ці всі речі, ось ці, він тоненький цей наповнювач, він не блокує нормальний удар, тобто він все одно буде передаватись в суглоб. І ці нитки, вони доволі швидко рвуться. Тобто початковий ціновий сегмент, давайте охарактеризуємо його 400, 800, 900 гривень. Тобто ось в цьому ціновому діапазоні можна взяти простий захист на подарунок або на зовсім початківців. Ми не радимо вам його брати, якщо ви плануєте займатися серйозно своїм видом активності, або ваша дитина вже показує, ну, хоча б якийсь більш-менш результат. Давайте перейдемо до наступних сегментів. Далі йде середній ціновий сегмент. Давайте приблизно прикинемо вартість. Це від 1000 до 1400 до 1500. Це середній ціновий сегмент. Його вже можна рекомендувати дітям, які займаються з тренером. Скажу по секрету, це самий популярний сегмент серед спортсменів, тобто серед дітей, хто займається з тренером або активно катаються, впевненого початкового середнього рівня. Тобто більш професійні вже навантаження, більш значне, ми вже радимо дивитися щось реально крутіше і вище, далі дізнаєтесь чому. Але в цьому сегменті можемо ось такий є захист. Давайте я його покажу. Цей захист ми самі завозимо напряму, продаємо напряму. Він абсолютно без бренду, щоб там люди часто чіпляються за бренди. У нас, до речі, <laughs> я зараз його не взяв, я потім довезу у кадрі покажу. Всі ж думають, начитавшись форумів, що захист Rollerblade самий крутий. Він коштує, дійсно, він вже коштує як високий, дорогий ціновий сегмент. Ну добре, він краще, звичайно, ніж цей захист, але лише тим, що там є панчоха. Форма така сама, наповнювач такий самий. Коротше, жах. Тому краще дивіться не по брендам, а дивіться відео на Ютубі. У нас, до речі, буде наступне відео, які є типи захисту, як вони відрізняються і які підібрати саме від вас. Тут ми кажемо тільки, як обрати там ціна, фасон, колір, все остальне. Слідкуйте і будете розбиратись. Давайте розберемось з цим захистом. Зверніть увагу, тут перше і головне – пластик. Обсяг пластику. Це розмір S, тобто це колінце на карапуза. Зверніть увагу, ось тут пластик і ось тут. Та? Тобто він тут значно більше. Далі наповнювач. Його тут набагато більше. Плюс сам фасон захисту такий, є місце під колінну чашку, такий, що він більше буде забирати на себе удар і буде його розповсюджувати по всій частині захисту. Якщо навіть впадете на бачок, да, дійсно є момент, може відірватися закльопка, може не витримати. Але ну, це ж середній ціновий сегмент. Є за що заплатити більше, але це вже буде точно краще, ніж захист за 400-600 гривень. Що ще є, що краще? Додаткова система фіксації через панчоху. Панчоха – це ось така річ. Ви засовуєте кінцівку і все, і вона тримається. Дуже надійно для дітей, ще раз, впевненого початкового рівня або середнього, або тих, хто вже більш-менш активно займається, вона підходить чудово. Переваги – краща фіксація, більше пластик, більше наповнювача. Із нюансів тільки закльопки, але якщо ваша дитина, знову ж таки, показує середній результат. Що таке середній? Кажемо про ролики. Стрибає вже з однієї, з двох сходинок, з'їжджає у скейт-парку з невеличких гірочок, рухається зі швидкістю до 20 км На годину, впевнено рухається спиною вперед. Тобто це ще не професіонал, це середній впевнений початковий рівень. І для такого рівня вона підійде чудово. Як варіант, що можна розглянути ось такий, це Flying Eagle Celler. Особисто мені вона подобається менше, тому що тут такий круглий пластик, і ось ця річ, вона дуже любить чіплятися за виступи на асфальті, у скейт-парку. Але, ну, як би, чорна і рожева, ви розумієте, деяким дітям важливо, щоб вона була рожева. Вони, в принципі, в одну ціну, цей захист 1250 на момент запису відео, цей 1350. І для зовсім карапузів, початківців, цей захист підійде більше. Із нюансів у цьому середньому ціновому сегменті дуже складно з зап'ястками. Що складно з зап'ястками, я покажу. Якщо ми беремо цей за 1250, це його хвороба. Подивіться, я отак от можу, це новий захист, отак от раз і висунути. Понятно, що можна це прокачати самостійно, можна там клеєм підпрацювати, ще щось, але це все колхоз, тобі хочеться взяти захист, щоб таким не займатися. А в даному випадку у захисті немає задньої підтримки. Тобто, коли дитина буде падати, зачасту назад або на бік, все навантаження у неї буде. Звичайно, цей пластик, він об'ємний, все класно, все супер, воно ковзає, але буде лишатись навантаження у суглобі. Цей захист виходить прикол, да? На цьому захисті йде передача зусиль далі у передпліччя, там, де більше м'язів, там, де більше кісток, вони міцніші. А в цьому захисті такого нема. Ось саме тому, якщо ми кажемо про середній ціновий сегмент, звертайте на це увагу, щоб під ваші цілі задачі момент з долоньками і момент з пластиком і наповнювачем. Поїхали далі. А тепер давайте дорогий або відносно високий ціновий сегмент. Це захист від 1500 гривень. Що сюди можна додати? Сюди можна додати для дітей Rect Heavy Duty Triple S. Ага, тільки це я взяв не Junior, але такий самий є Junior, просто там менші розміри. Це, вважайте, ми на підлітка взяли. І наш особистий фаворит – це Flying Eagle Valiant. Ще, до речі, є чорний колір, просто зараз у нас їх розкупили. Чекаємо, коли буде поставка. Значить, в чому особливість цих захистів? Чим вони відрізняються? Загалом, якщо ми беремо Rect, це той самий no-name наш захист, але тут трошки міцніші закльопки, тут трошки більше наповнювача, тут більш-менш прокачаний зап'ясток з цією системою, тобто не треба нічого колхозити, воно одразу більш надійно тримається. Але загалом це той самий захист, просто він трошки більш надійний. Тут більше наповнювача, пластик має чуть-чуть іншу форму, фіксація така сама, така сама панчоха, такі самі ліпучки, і є підтримка задня підтримка суглоба, щоб можна було перетравлювати відносно безпечне падіння на бік назад. Так, загалом це той самий захист. Він коштує 1750 гривень, рівно стільки ж, скільки коштує Valiant. По-перше, чому, за що платити більше коштів? Там 1750 і 1950, це 500 гривень, да? І чому це наш фаворит? Значить, давайте розберемо спочатку з практичної сторони. Безпека. Інша тканина, набагато міцніша, набагато надійніша навіть, ніж у Rect, і тим паче, ніж у нашого ноунейма. Тобто вона буде краще тримати удар, не буде розриватись, не буде злітати з ноги. Набагато більш міцна прошивка, краща стрічка. Пластик іншої якості, іншої товщини. Буде довше служити, буде довше старатись. Далі момент життя цього захисту – закльопки. Закльопки набагато більш прокачані. Такі, до речі, є ще у нас на захисті S-Fish Не знаю, хто придумав назву цього бренду, мабуть, була ідея запомниться, да? S-Fish, такі самі закльопки, але там проста тканина. І саме головне, немає, ні в кого немає цієї фішки, я вам зараз покажу. Це, ну, Flying Eagle, це той, хто там придумав, не знаю, чи інженер, чи дизайнер. Ну, це за це точно треба дати людині премію. Значить, дивіться, це лікоть. Лікоть вдягається через панчоху і через ліпучку. Все так само, як на попередніх захистах, але ж ми ролики не на руки вдягаємо, правильно? Ми вдягаємо на ноги. А тепер дивіться, яка фішка на колінах. Реально, той, хто це придумав, я б за цей захист особисто просив би набагато більше коштів, але 1750, користуйтесь, беріть, дивіться, яка фішка. Вам для того, щоб вдягнути цей захист, не треба, от як на дешевому захисті, от так само, як тут, не треба знімати ролик, ви просто берете першу систему фіксації, бам, а далі берете другий шар системи фіксації. Тобто, по суті, це те саме, що дешевий захист по функціоналу, дуже прикольно, вдягнув і погнав. Але при цьому воно тримається нічим не гірше, ніж панчоха і ліпучка. Бо, по суті, да, це той самий еластичний матеріал, він так само добре тримається. Саме тому цей захист дорожчий. Тобто давайте по ціні підіб'ємо підсумок. Фішка в ціні в тому, що, ну да, якщо брати самий дешевий, там 400, 600, там 800 гривень, і самий дорогий, там 1500, 750, ну якби різниця значна, там більше ніж 1000 гривень. Але й вона відчутна дуже. Ми обов'язково знімемо відео порівняння дорогих, дешевих, середніх дорогих, середніх дешевих, щоб ви могли очима подивитися. Але ми вам дуже рекомендуємо, якщо ви вибираєте захист для дитини, прямо зараз не витрачайте час, дзвоніть нам 095 882 5575 або пишіть нам у директ інстаграму, озвучте свій запит. По всій Україні доставляємо. Можемо навіть не в Україну, раді Бога, оплата як завгодно, термінал, WayForPay, крипта, натура, щось придумаємо, бартер. Там у нас якраз папуга на ролердромі завівся, то можна йому там напарника придумати. Я жартую, понятно. Треба ж було рекламну вставку зробити. Напишіть нам, ми підберемо захист під вас, ми навіть можемо зробити вам розкомплект, бо дуже часто велика проблема. Ви берете захист і вам класно підходять лікті, але коліна на вас великі. Ми без проблем, ми для вас особисто зробимо розкомплект. Він буде коштувати як звичайний комплект, тобто ті самі кошти. Просто ми потім комусь сформуємо трошки інший розкомплект. Для нас важливий сервіс, і ми це зробимо спеціально для вас. Отака різниця по ціні. Ви нам напишіть, ми вам підберемо. В коментарях зробимо огляд окремого захисту, якщо вас цікавить, з окремими характеристиками, щоб задовольнити ваш запит. Давайте розберемось з кольором. Да? Це ж ми третій тип класифікації, як обрати дитині по кольору, що їй подобається, що їй не подобається. Дешевий захист, він отакий в стилі Спанч Боба, у стилі Бікіні Ботом. Середній клас, дуже прикольно, можна вибрати рожевий, можна вибрати блакитний, можна вибрати чорний. І вже високий ціновий сегмент. Так само можна взяти чорний. До речі, Flying Eagle у нас теж є чорний, якраз до нас пливе наша поставка. Можна взяти дорогий, класний, відносно дорогий і дуже якісний захист чорний. Він буде вам служити довго, вірою, правдою і все таке. Для того, щоб задовольнити особисто ваш запит, можна в коментарях, але я вам раджу, от знову ж таки, 095 882 5575, Борщагівська 154 Київ, або наш аккаунт, напишіть, озвучте, що вам треба, зніміть відео, можна буде зробити заміри. Для нас дуже важливий сервіс, щоб ми саме під вас підібрали, під вашу дитину необхідний захист. В першу чергу під ваші цілі і задачі, щоб все було безпечно, в другу чергу, щоб їй було, ну, норм.
Щоб все було супер і подобалось візуально. Тому пишіть прямо зараз, ми для вас підберемо захист, катайтесь на роликах, великах, самокатах, велобегах і отримайте задоволення від життя і від того, що ваша дитина в безпеці, і вона хай теж кайфує від своїх катань. Пока!